Бачите, якого наутілюса откопав. Красивий, здоровий. Ось такий мамонтьонок мені попався. Тоже класна знахідка, скажіть. А це у нас візитна карточка Shark MD. Бачите, який злий. Залізли трошки на пляжик покопати. Ось знайшли, зараз покажу. На волейбольній площадці риєм. 7 гривень уже знайшли. Волейбольна площадка, пляжик, Дніпро. Ходимо, дивимось, може щось толкове попадеться. Так, сигнальчик чорний, да, був?
Да.
Дивись, бля. Оце б пацани в волейбольчик би поіграли би. Ножку як наступив би і очі б вилізли б. Да, булавочка. Шурупи валяються. Чи це закльопка? Ні, саморез. Обламаний. Ну, мелочі наскубем сьогодні тут. Ізрядно наскубем. 50 копійок 2014 року. Щось рубав вже там. Мілочуха, навірно, якась. Чи мусор?
Якесь сердечко.
Прикольно.
На шиї в когось було.
Да, на шиї в когось було. От перша прикраса вже знайшлась. А срібло воно чи не срібло, думай, гадай. Вже я почав ходити. Дивіться, що на пляжі валяється. На волейбольній площадці. 1 копійка 1957 року. Хрущовська відрига. Йдемо далі. Сигнальчик чорний був. Ось дивіться. Колечко. Ось така біжутерія, походу. Ну, це явно не срібло, це біжутерія, і вона типу безрозмірна. Ну, з пружинкою з такою, бачите? На палець можна вдягнути на любий. Йдемо далі. 10 копійок знайшлись. Такі ось облокіровані. 2022 рік. Дивіться, економіка, блін. Воно вже гниє і б'є чорниною. Ходим, бродим. У мене тут ось гвоздь кований, бачите, цвях ось такий. Але вже нагнивший. Тут хати старі були, походу. Ідемо далі. Малий 10 копійок підняв. 19-го року. Грівачок знайшов.
Угу.
1 гривня, бачите. Йдемо далі. 2 гривні.
50-ка. 92-й. Ще один 50-ік. Рік 2007. Ну, якщо ви думаєте, що тут буде золото лежать в великих кількостях або прикраси якісь, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що люди золото гублять дуже-дуже-дуже, так знаєте, неохотно. Каже, розсипуха, блін, чуєш. Ще одна, бачите? Дуже люблять люди губити гривні, але золото дуже погано гублять. Поверхностний, да?
Ну сюда.
Да сильно не вигрібай, бо ти щас його згрібеш. Ну, ось бачите. Розсипуха. Розсипуха 92-й. Малий ще 50-ку приніс, дивіться. Там насипано конкретно. Так, ось 3 копійки, і там щось риє, блін, радянщина. О, ще одна біжутерія. Да, це щось або від сумки, або я не знаю. Короче, одні сердечки сьогодні попадаються. Двушку знайшов радянську, ушатану. Ранній совет. 2 копійки. Да, нагребли сьогодні нормально.